Інколи мої клієнти ставлять таке запитання: я зараз захворіла, тому не буду приймати продукти Гербалайф. Звичайно, що ці рішення виникають від того, що людина просто поки що не зрозуміла законів фізіології. Продукти Гербалайф – це не ліки для зниження ваги, а збалансоване харчування, яке забезпечує організм усіма необхідними поживними речовинами – вітамінами, мінералами, білками та клітковиною. Саме ці компоненти є критично важливими для сильної імунної системи. У кишечнику виробляються імуноглобуліни, які є ключовими білками для боротьби з вірусами, бактеріями та інфекціями. Завдяки поживним речовинам у продуктах Гербалайф ці процеси посилюються, а організм отримує необхідну підтримку. Чому важливо не припиняти прийом продуктів під час хвороби? Перше, збалансоване харчування забезпечує організм усім необхідним для імунної відповіді. Друге, підтримка енергії та життєвих сил навіть у період захворювання. Третє, продовження плану харчування, складеного разом з вашим консультантом, який допомагає не тільки покращити імунітет, але й підтримати загальний процес. Гербалайф – це не тільки про красиву фігуру, а й про активне та здорове довголіття. Тож замість того, щоб робити паузу, підтримуйте свій організм у складні моменти та залишайтеся на шляху до здоров'я.